Вікторія, що в дитинстві краще за все виходило і що зараз?
Добре, ну, в дитинстві в мене найкраще виходило малювати, я дуже це любила. От, щось креативне, все, що пов'язано з креативом, вирізати, ліпити з пластиліну, різні всякі поробки руками робити. <clears throat> Я це дуже любила, ну і, в принципі, це якось, мабуть, не мабуть, а точно вплинуло на вибір моєї професії. От. Що я любила ще, то дуже спортом любила займатися, ходила на акробатику. Ось, <laughs> любила всякі, можна сказати, всюди десь постійно собі приключення на голову шукати. Лазити по дахах, по деревах, штабіки будувати, з хлопцями битися. <laughs> Ось. Ну, був момент, коли я теж щось, типу, ну, це не бізнес, <laughs> але близько до того. Це я тоді ще сама була дитиною, не пам'ятаю, скільки мені років було, але я зібрала свої іграшки, якими я не бавилася. І так як моя баба продавала, типу, квіти на базарі, я, типу, разом із нею ставала, але продавала свої іграшки. Коротше, щось таке було. <clears throat> Ну, ще в дитинстві я не пам'ятаю, ще любила танцювати. Це так, як би сказати, можна сказати, східні танці. <laughs> Умовно, у мене це виходило, потім мене батьки дали на танці такі вже, що і дійсно східні, що не я сама в хаті <laughs> танцюю, а так якби, ну, на гурток, ось. Не знаю, що я ще таке любила в дитинстві, це на турніках дуже, типу, займатися, пробувати різні види спорту, там <laughs> майже все перепробувала, там лижі, сноуборд, скейт, ролики. Ну, я і досі, типу, цим фактично на цьому всьому, майже на всьому катаюсь. Ось.
Здорово, дякую.